В Вифлеємі новина, діва сина зродила. Господь Ісус Христос воплочується в юдейському народі. Приходить в Вифлеємі юдейському з покоління Юди. Читаємо пророцтво про нього в книзі Буття, сорок дев'ята глава. «Берло від Юди не відійде, ні жезл із поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить, йому будуть коритися народи». Приходить Господь в складну історію покоління Юди. Однак приходить, бо обіцяв. Насправді, коли читаємо Старий Завіт, то не раз бачимо дуже складні стосунки людей, дуже складні історії. Хтось є праведний, хтось є грішний, а хтось в якийсь дивний спосіб в собі вміщає і праведні вчинки, і злі вчинки. Зрештою, мені подається, що історія ця якраз про нас. І Господь входить в історію зовсім різних людей. Він народжується в поколінні, яке, ну, було також і грішним, і праведним. Приходить тому, що Бог сказав, світильник Юди не загасне. А тепер, якщо ми розуміємо, що ми є також церквою Божою, і ми є частиною цієї церкви, Господь обіцяв нам, що Він завжди з нами буде і нас ніколи не залишить, то, не дивлячись навіть на наші гріхи, які у нас є, ніколи не можна ставити на собі хрест, бо Господь на тобі хрест не ставить. Він приходить в складну історію і бачить в тобі щось більше, чим твої гріхи. Дари Господні є більшими, аніж моя негідність. Так, я негідний, щоби приступити до Євхаристії. Я негідний, але Він обдаровує мене своєю гідністю. Цікаво є в нашій східній традиції, коли ми приходимо до Євхаристії, після Євхаристії вже не стаємо на коліна. Це дуже цікавий образ. Ставання на коліна є образом покути. Але коли ми приймаємо причастя, ми приймаємо гідність, яка не від нас походить. Господь сам рішив нас зробити гідними. То Він прийшов, аби нас врятувати, Він прийшов, аби нас спасти. Тому ніколи не роби такого. Не говори, все, я не гідний, я не піду сповідатися, бо з того нічого не буде. Це взагалі-то не твоя справа зцілити себе. Це Він є лікар. Не ти є лікарем самому собі.
Якщо Він сказав, що Він буде в цій церкві, якщо Він сказав, що Він прийшов, аби тебе врятувати, то ці слова є правдою. Він обіцяв, що буде світильником в поколінні Юди і стався світильником для всіх народів. Тому, дорогий брат і сестра, можливо, зараз ти переживаєш якусь кризу, можливо, ти втомився від своїх гріхів і думаєш, що є негідним. І це неправда. Бог тебе полюбив і тебе врятував. Повір в нього. Він стільки разів доказував, що його слова є правдиві. Тож повір в Бога, який тебе хоче вивести, вивести на світло свого небесного царства. Нехай Христос, який народжується в Вифлеємі Юдейському, увійде в твою історію і попровадить тебе дорогою гідності, яку Він дасть тобі. Нехай Він тебе збереже. А якщо хочете підтримати наш проєкт і інші молодіжні медійні проєкти Української греко-католицької церкви, то ви можете задонатити. Посилання на банку є в описі. Нехай Господь всіх нас збереже.